Це ж, це ж те, що все собираємо і привозимо додому, що самі робимо, що, що, що дають. Все собираємо і тут уже його е, передоводимо до кондиції.
Зараз взяти.
Домашній міні-цех з виготовлення сухих борщів розпочинає свою роботу у оселі родини Демиденків.
Значить, я зараз вам скажу великий, і потім буде сушитися.
Протягом останніх двох місяців на фронт відправлено понад півтори тонни української національної страви.
Ось. А це півтори.
До справи подружжя залучили майже все село. Звозять овочі, а потім збираються гуртом і працюють. Всі інгредієнти сушені. Навіть квасолю і м'ясо навчилися сушити.
Тоді просто поекспериментували.
Олександр Іванович знає, наскільки це смачно.
І нам понравилось.
Він більше двадцяти років працює далекобійником. Його дружина Валентина Демиденко завжди робила такі борщі йому в дорогу.
І ми з хлопцями там нашими, з нашими з українцями наварили його. О. А тоді просто поекспериментували, і нам понравилося, що, наприклад, бистро, бистро. Запах одного борщу, він нам щось нагадує, бо там такого, там такого немає.
Спочатку передали бійцям кілька десятків пакунків з борщами. Хлопцям сподобалося і справу поставили на конвеєр.
Добрий день. Добрий день. О, ну як завжди, дівчата з повними пакованами знову. Дякую вам дуже. Заходьте. До куття, до того.
Односельці йдуть до оселі Демиденків вже як на роботу. Не з порожніми руками несуть овочі, квасолю, м'ясо, навіть сушарку принесли.
А, ну ось нарешті. О, готова варена грудинка. Ой, пап, супер. Їй йде дуже багато.
Робота кипить, нарізають, труть, шаткують, перемішують, фасують.
Другі запитують, а навіщо ви це робите? А ну, може, ну, це ж, це ж важко. А я кажу, ну я просто по-другому не можу.
Хочемо, щоб була швидше перемога, щоб наші хлопці повернулися живі, здорові, щоб вони були ситі, не голодні.
У польових умовах такий борщ можна приготувати досить швидко. Закипятили три літри води і кинули вміст пакету. За кілька хвилин потрібно додати томатну пасту, яка прикріплена до пакунку із сухими інгредієнтами.
Тільки ми робимо що. Ось, вміст нашого пакета. Висипаємо окріп. Зараз п'ять хвилин він покипить. Зараз засічемо п'ять хвилин, щоб він закипів. Накриємо, щоб цей процес скоріше пройшов. Додаємо пасту. Зараз він вгамується.
Протягом двох місяців запакували півтисячі торбинок. Із одного пакунка виходить три літри борщу. Волонтер Мар'яна Бабенко каже, що отримує багато вдячних відгуків від бійців.
Особлива вдячність приготуванні борщу за рецептом Валентини Демиденко та її команди, який ми смакуємо із задоволенням від усі... Він є дуже смачний і поживний, і хоча б трішки, но поєднує по-справжньому нас з домом. Я вже навіть не насчитаю, скільки бригад ми передали борщі.
Зараз він вгамується.
Борщик огонь, по-домашньому, смачний, е- Буде при нагоді, передавайте ще, пишуть. Ну, тобто не відмовляються, бо це дуже зручно, їм дуже подобається, не одною мівіною ж.
Пакунок такого борщу може зберігатися до півроку. Валентина Демиденко тішиться, що має можливість допомагати бійцям.
Дуже тішить душу, що ми можемо їм чимось допомогти там. І по відгуках їх, що це їм смакує, і вони діляться своїми товаришами, звичайно, гріє душу.